Юна дівчина зважилась на зраду України та, відчуваючи легку наживу, почала наводити ракети росіян за гроші по військових та цивільних об'єктах, куди тільки куратор ФСБ забажає, вона була готова на все, відкинувши мораль та співчуття. Втім, в таких історіях фінал один: її схопили на гарячому та жорстко покарали. Що з нею зробили за її діяння, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Неповнолітня агентка РФ під виглядом поїздок в таксі шпигувала за українськими оборонцями та зливала дані рашистам. 16-річна дівчина мала виявити та передати росіянам координати зенітно-ракетних комплексів та радіолокаційних станцій ЗСУ. Служба безпеки затримала агентку російської воєнної розвідки в Чернігові. Місцева неповнолітня жителька допомагала РФ готувати новий повітряний удар по регіону, і про що повідомляє прес-служба СБУ. Щоб обійти українську ППО, агентка мала виявити та передати росіянам координати ЗРК та радіолокаційних станцій ЗСУ, що обороняють прикордонну область. Для конспірації розвідувальних вилазок дівчина замовляла таксі, в якому об'їжджала місцевість та приховано фіксувала потрібні їй об'єкти. Після таких поїздок дівчина поверталася додому, де формувала агентурний звіт для свого рашистського куратора у вигляді медіафайлів із потрібними геолокаціями. Військова контррозвідка СБУ викрила агентку, задокументувала її злочини та затримала на гарячому, коли вона фотографувала оборонний об'єкт. Встановлено, що фігурантка перебувала на прямому зв'язку із кадровим співробітником рашистського ГРУ, із яким комунікувала через анонімні чати в месенджері. Під час обшуків в неї вилучено мобільні телефони з доказами. Слідчі служби безпеки повідомили дівчині про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Натомість суд вже призначив 10 років ув'язнення іншій інформаторці ФСБ, яка наводила рашистські ракети на Харків за допомогою селфі. Зловмисниця навела російські ракети на місцевий завод енергетичної галузі України, на якому вона працювала. І щоб скоригувати ворожу атаку, жінка фотографувала себе на фоні промислового об'єкта та відправляла фото агресору. Так йдеться в повідомленні. Також за допомогою селфі російська інформаторка наводила повітряні атаки по позиціях українських військ, що обороняють Харків. Для маскування злочинних дій фігурантка видаляла файли після кожного сеансу зв'язку з ФСБ. Також постійно змінювала мобільні телефони. Втім, співробітники СБУ все одно викрили зловмисницю та затримали її, коли вона готувала нові координати для вогневого ураження. Затриманої вилучили телефон, який вона використовувала для коригування повітряних ударів по регіону. І за даними слідства, ворожа поплічниця потрапила в поле зору росіян під час її поїздки до Москви ще до початку повномасштабної війни. Після 24 лютого 2022 року на жінку дистанційно вийшов представник ФСБ та запропонував їй співпрацю.
За матеріалами слідства Служба безпеки суд визнав зловмисницю винною за частиною 3 статті 114.2 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ за можливості їх ідентифікації на місцевості з метою надання такої інформації державі, що здійснює збройну агресію проти України. Також на Донеччині викрили агентку ГРУ, яка шпигувала за артпозиціями ЗСУ. Нині зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Фігуранткою виявилася 51-річна безробітна з міста Костянтинівка, яку спецслужба РФ завербувала влітку цього року. Агентка намагалась виявити і передати росіян локації укріпрайонів та артилерійських позицій українських військ, що ведуть бої за Часів Яр. В подальшому РФ планувала здійснити повторні повітряні атаки на ці підрозділи ЗСУ і таким чином створити умови для прориву оборони міста. А контррозвідка СБУ викрила ворожі плани та затримала рашистську агентку за місцем проживання. Слідчі повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Нині зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також СБУ затримала зрадницю, яка в листопаді навела дві ракети на Чернігів. Служба безпеки затримала ще одну агентку російської воєнної розвідки, яка діяла на Чернігівщині. Зловмисниця коригувала повітряні атаки РФ. І зазначається, що саме за наведенням фігурантки на початку листопада росіяни вдарили по обласному центру двома авіаракетами Х-59. Ворожою агенткою виявилася місцева мешканка, яку ГРУ завербувала через антиукраїнські коментарі в російських телеграм-каналах. Для майбутніх коригувань російських ударів ворожа спецслужба визначила її завдання встановлювати приховану відеокамеру поблизу потенційних цілей. І за допомогою замаскованої відеопастки росіяни хотіли відслідкувати локацію українського ППО, а після повітряної атаки зафіксувати її наслідки. Втім, військова контррозвідка СБУ запобігла цьому і затримала розрадницю поблизу її помешкання в Чернігові. В неї вилучено пристрої відеофіксації та мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Слідчі служби безпеки повідомили затриманій про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. А в Запоріжжі затримали зрадницю, яка хотіла зірвати поставки важкої техніки ЗСУ на Південний фронт. Зловмисниця відслідковувала інтенсивність удару, руху та орієнтовну кількість військових ешелонів ЗСУ, що прямують в напрямку передової, про що інформує СБУ. Зазначається, що особливу увагу фігурантка звертала на рухомі склади, які Перевозять важке озброєння. Також серед її завдань було встановлення геолокаційних ремонтних баз сил оборони поблизу залізничних станцій. Цитую, розвіддані потрібні були окупантам для планування бойових операцій на передовій та підготовки повітряних ударів по об'єктах ЗСУ та Укрзалізниці. Для виконання ворожого завдання інформаторка ФСБ пішки обходила місцевість біля залізничних шляхів, де спостерігала за трафіком та фіксувала координати можливих ремонтних баз ЗСУ. Так розповіли у відомстві. Також фігурантка втемно використовувала своїх знайомих, коли завуальовано випитувала в них інформацію про українські війська. Отримані розвіддані вона відображала у вигляді позначок на картах Google з детальним описом потрібних об'єктів. СБУ викрила зловмисницю ще на початковому етапі її злочинної діяльності. Українська спецслужба провела комплексні заходи для обезпечення позицій ЗСУ та затримала зловмисницю у власному помешканні. За даними слідства, окупанти залучили жінку до співпраці в дистанційному режимі. В поле зору ФСБ вона потрапила через свою антиукраїнську активність в соцмережах. Подальша комунікація з нею відбувалась через анонімний чат в популярному месенджері. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманій про підозру за частиною 2 статті 114.2 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ за можливості їх ідентифікації на місцевості. Так йдеться в повідомленні. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 8 років тюрми. Контрдиверсійні заходи проводили співробітники СБУ в Запорізькій області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Ну а також в Кривому Розі затримали зрадницю, яка допомагала окупантам захопити Авдіївку. Служба безпеки затримала ще одну російську інформаторку, яка шпигувала за силами оборони під час боїв за Авдіївку, про що поінформує Служба безпеки України. Слідством встановлено, що зловмисниця, проживаючи на території міста, фіксувала локації опорних пунктів та вогневих точок ЗСУ. Також вона шпигувала за маршрутами руху та кількістю військових колон, які прямували на підсилення бойових позицій оборонців Авдіївки. Отримані розвіддані фігурантка месенджером передавала своїй сестрі, медику окупаційного угрупування РФ, що брала участь в безперервних штурмах міста. Родичка фігурантки доповідала про одержані відомості воєнній розвідці країни-агресора. Цитую, рашисти використовували цю інформацію для планування бойових операцій із захоплення Авдіївки з використанням штурмових груп, важкої артилерії та бомбардувальної авіації, розповідають в СБУ. Ну а згодом, коли в місті почалися активні бої, ворожа інформаторка виїхала до Кривого Рогу, де сподівалася відсидітись під виглядом переселенка. Там вона залягла на дно, а в орендованій квартирі, яку винаймала за соціальні виплати для переселенців. Співробітники СБУ задокументували злочинну діяльність фігурантки, встановили місце, де вона ховалась від правосуддя, та затримали. Під час обшуку в тимчасовому помешканні інформаторки виявлено мобільний телефон з доказами її розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Наразі слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 114.2 Кримінального кодексу України. Це Несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення ЗСУ. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 8 років тюрми, йдеться в повідомленні. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Донецькій та Луганській областях за процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури. Ну а ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Якщо помічаєте підозрілу особу, звертайтесь до правоохоронних органів. А ми побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!